Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео хочеться мені присвятити доволі коротко, не хочеться затягувати багато часу, розвінчувальним публікаціям стосовно магії і людей сили, стосовно передбачувань, стосовно екстрасенсів і магів. Чомусь дуже останнім часом мені часто трапляються на очі такі публікації в Ютубі, наприклад. Я не спорю, можливо, є люди, які поставили на комерційну основу свої здібності і вже не придають цьому великої уваги, роблять все з лінню, аби заробити гроші. Не сперечаюсь, можливо, таке існує дійсно. Комерція, можливо, дійсно є і шарлатани, ті, які взагалі не мають ніяких здібностей, але продають якби антураж за гроші і, може, і обманюють справді людей. Але мені хочеться сказати і звернутися до тих, хто дійсно вірить в дива і в магію. Що таке магія взагалі? Це найдревніша наука, можна так сказати, яку почали використовувати ще в прадавні часи. Це енергії, котрі навколо нас. Що таке магія взагалі? Це енергетичні потоки, які сплітаються, переплітаються, які нас оточують. Ось енергія дерева, енергія вітра, повітря. Як можна сказати, що цього не існує? І безліч людей стикалися з такими речами, які не підвладні логічному поясненню якомусь, з ними це траплялося, і всі це називають диво. І, знаєте, магія і є вміння розуміти оці потоки і розшифровувати їх якимось чином, взаємодіяти з ними, управляти ними, якщо хочете. Ось це і є магія. І, наприклад, передбачення. Ті, що трошечки не розуміють, мені здається, вони просто примітивно ставляться до цього. Ну, от їм здається, що передбачення може Викласти перед тобою повну картину, да, передбачення події якоїсь. Але ж вони не розуміють того, що в просторі існує безліч вірогідностей розвитку подій. Безліч. Людина не живе запрограмовано, як робот. І кожен її крок по життю або бездіяльність потім визначають, як буде розвиватися її життя далі. Наприклад, я дійшла до певної межі, і переді мною стоїть вибір, і я йду вчитися або на продавця, або на лікаря. І від цього буде залежати мій подальший шлях по моєму життєвому шляху. Це буде вже інше коло знайомств, це будуть інші знання, це буде інше місце професії, це буде інше коло друзів, однодумців, ворогів. Взагалі буде все інше. Я пішла направо, і моє життя змінилося в цю сторону. Я пішла наліво, і моє життя стає іншим. Ми самі направляємо себе по життю. Тому і вірогідність не одна існує реальності. Тому і можуть помилятися ті, що передбачають. І це не помилка навіть. Це просто людині вдається считати за допомогою карт, рун або ясного бачення, читати одну з можливих вірогідностей, яку, ну, найкраще зараз висвітлили перед нею. А існують ще варіанти. І, можливо, через деякий час, роздивляючись долю цієї людини, ми можемо побачити вже щось інше. Енергії міняються, змінюються. Я не буду сперечатися з тими, хто розвінчує зараз магію. Вони розвінчують, але вони повинні розуміти, що тут розвінчувати треба тих, хто цим користується, хто називає себе магами, екстрасенсами, бо це вони можуть бути нечистоплотними, це вони можуть робити свою роботу заради грошей вже, знаєте як, без цього трепету внутрішнього, коли дійсно ти виконуєш свою роботу для свого клієнта і Ти переймаєшся і тим, що відбувається, і те, що робиться, і його фізичним станом. Багато є, звісно, таких, які вже, ну, це сприймають як комерцію, і обманюють. І, ну, наприклад, не один, мені здається, поважаючий себе маг не буде настоювати на тому, щоб, наприклад, онкологію не лікувати оперативним шляхом, а читати якісь там молитви тільки і замовляння. Ми в сучасному світі зараз живемо і повинні розуміти, ми ж всі розумні люди. Так, дива трапляються, і розвиток подій може бути інший. І є замовляння, і є чари, і є оберіги. Все це існує, воно все працює. Просто треба все це вміло використовувати. Якщо людина, котра називає себе відьмою або чаклуном, або магом, будь-як, не вміє, дійсно не вміє використовувати інструменти, в неї доволі низький рівень енергетики, вона не може задіювати всі ті потоки правильно, направляти їх у правильному руслі, то вона просто може навіть обманюватися або усвідомлено обманювати. Але це не говорить про те, що магії як такої не існує. Вони кажуть, розвінчуючи, що є тільки наука, а магія – це і є наука. Саме з магії, з вивчення природних сил, енергій, а все, що нас оточує, це енергії. І пішли такі науки, як алхімія, потім хімія, фізика, природознавство, ботаніка. Це все є науки, які вивчають оточуючий світ і його складові. І це ж саме і є магія. Тільки ті, що справді маги, вони бачать ширше, глибше, вони не тільки фізичний прояв всього на світі бачать і сприймають, і вивчають, а вони ще заглиблюються глибше в самі істоки, в оці енергії. І дійсно є люди сильні енергетично, які можуть цим всім, вони володіють і можуть цим всім управляти і змінювати реальності. Навіть прості люди, які не начебто не мають в собі ніяких магічних сил, і ті можуть при бажанні змінювати свою реальність і реальність своїх оточуючих при правильному підході. А ті, хто мають сильний рівень енергетики, і поготів. Тому моє відео хочеться завершити просто тим, що, друзі, якщо ви вірите в магію, в дива, якщо з вами траплялись дивні речі, якщо самі сміливі якісь бажання несподівано здійснювалися невідомим чином, то це й говорить про те, що магія існує. Просто не всі з нею можуть взаємодіяти в повній мірі. Звісно, не всі шарлатани і, звісно, не всі бажають усвідомлено когось обманювати. Знаєте, кожному своє. Кожному своє. Хтось вірить, хтось ні. Хтось вміє, хтось ні. У когось проявлені якісь сили, у когось не проявлено взагалі нічого. Хтось не вірить ні в що взагалі. І це діло кожного. Але все ж таки дива існують. Існують енергії, існують стихії. І колись ці стихії, ці енергії, вони творили цей світ. Колись не було нічого. І все це колись зароджувалося, творилося. І зараз воно є. Оці величезні дерева, оці потоки повітря, без якого ми не можемо жити, сонце, без якого також неможливе життя, також воно існує, і також це енергії, які зберігають і наповнюють життєдайними силами все навкруги. І хіба це не магія, друзі? Це все магія. Просто є люди, які вміють з цим взаємодіяти по-чесному. А є люди, які просто хотіли би з цим взаємодіяти, але у них це не дуже добре виходить, а гроші заробляти хочеться. І вони використовують все це в своїх цілях. Мені дуже дивно буває, коли люди очікують від передбачень, наприклад, якихось, ну просто, я не знаю, як це сказати, коли ти не розумієш, як все це працює, тобі може здаватися, що ось тобі зараз карти розкинуть і розкажуть тобі про тебе всю твою біографію, називаючи імена, дати. Ну, так буває рідко. Частіше це Символи, це знаки, це вірогідність того, що може бути, це зчитування більше енергії, зчитування енергій, які володіють людиною, її наміри, її переживання. І можуть бути дані поради, правильні поради від інструментів людині, як можливо їй покращити своє життя і свою реальність. Ці поради даються вищими силами по всесвітнім законам. Бо ці закони, вони також існують, якщо подумати. Але це вже буде інша історія, це може зайняти дуже багато часу. Просто я хочу зараз звернутися до вас, друзі мої, слухаючи такі публікації, читаючи, слухаючи про те, що магії не існує, думайте так, як вам комфортно, як вам приємно. Якщо ви з цим згодні, погоджуйтесь. Якщо ви не згодні і з вами траплялись справжні дива, траплялися такі люди на вашому шляху, не погоджуйтесь, не сприймайте близько до серця. Головне те, що дійсно те, що нас оточує, воно наповнено енергіями, і ми з ними взаємодіємо, і вони на нас впливають, і ми на них можемо повпливати. І тому це не можна назвати пустим світом чи всесвітом. Воно наповнене енергіями, і це і є магія. Магія в нас самих і магія навколо нас. Ось такий буде моя відповідь тим, хто каже, що магії не існує взагалі, що є тільки наука. Магія – це і є наука. Тонка наука, глибока наука, наука на рівні і свідомості, і підсвідомості, і на рівні див. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.